Прожитковий мінімум в Україні не змінювався з дві тисячі двадцять четвертого року, хоча ціни постійно ростуть. У бюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік передбачили його підвищення, але документ ще не ухвалили. Є кілька варіантів, наскільки зросте ця сума наступного року. Що про це думають українці та чи підтримують вони таке, дізнаємось за мить.
Звичайно, підтримую. Ну, я вважаю, що теперішній прожитковий мінімум він є недостатній для закриття навіть базових потреб. Тому дуже позитивно відношусь до підняття.
Ви в це вірите самі? Ви що? Ні, звісно.
Зараз ціни збільшуються по факту. І так само збільшується зарплата. Все остається те саме.
Якщо більша зарплата і більш прожитковий мінімум, тоді це краще.
Ну, двенадцать тысяч это лучше, чем восемь. Но это все равно на сегодняшний день уже маловато. Положительно, но хотя и это желает, оставляет желать лучшего.
Позитивно, мабуть. Чому ні? Мінімальна зарплата вісім тисяч, ну це мало насправді. Важко прожити на мінімальну зарплату.
Я позитивно. В дійсності в нас ще більше має бути прожитковий мінімум.